Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Котли ТТСК. З вами Максим Яковець. У даному відео я продемонструю детальні налаштування блоку управління TAL RT-22. Даним блоком управління комплектуються українські твердопаливні котли з ручним завантаженням палива. Це одна із найпоширеніших автоматик на ринку України. Тому я сподіваюся, що дана відеоінструкція допоможе багатьом в налаштуванні автоматики TAL RT-22. Ну а тепер приступимо до детального знайомства та налаштувань блоку управління TAL RT-22. Корпус блоку управління пластиковий. Блок управління може встановлюватися на верхній частині котла або з боків, з лівого або правого боку. Все для зручності користувача. У лівому куті кнопка увімкнення та вимкнення блоку управління. Зверху розташований запобіжник, який легко демонтується та встановлюється новий при різкому стрибку напруги. З лівого та правого боку ми бачимо пластикові отвори, завдяки яким ми можемо прикріпити блок управління до металевої кріпільної планки. Внизу ми бачимо 4 кабелі. Перший кабель – це живлення, підключення в мережу. Другий кабель – це вентилятор, підключення до вентилятора. Третій кабель – це насос, підключення до насосу системи опалення. Четвертий – це датчик температури теплоносія, який показує температуру подаючого теплоносія із твердопаливного котла. Блок управління включається кнопкою, яка розташована зліва в нижньому кутку. Виключили блок управління, натиснули, включили. І відповідає за включення та вимкнення блоку управління. Ми знімаємо відео без котла, тому на дисплеї автоматики показує фактичну температуру у приміщенні плюс 20 градусів Цельсію. Перший пункт налаштування – це температура подаючого теплоносія. Перше, що необхідно зробити для налаштування блоку управління, це встановити бажану температуру вихідного теплоносія. Рекомендована температура теплоносія щонайменше плюс 60, але не більше, ніж плюс 80. Натискаючи клавішу плюс, температура теплоносія збільшується, мінус зменшується. При роботі твердопаливного котла нижче, ніж 60 градусів Цельсія, якщо ви встановите, Активно утворюватиметься конденсат і відкладення на стінках котла, що значно зменшить коефіцієнт корисної дії котла та також зменшить термін експлуатації котла. При роботі котла вище 80 градусів Цельсію, яку блок управління не зможе поставити, тут обмеження 80 градусів Цельсія, є можливість його закипання. Тому рекомендовані заводом-виробником температурні режими роботи твердопаливного котла не менше ніж 60 і не більше ніж 80 градусів Цельсія. Потрібно обов'язково дотримуватися. Бажана температура теплоносія – це та температура, яку вкаже користувач. І блок управління за допомогою подачі повітря в камеру згорання і припинення подачі повітря в камеру згорання буде підтримувати задану температуру з точністю 1 градус Цельсія. Другий параметр, який необхідно налаштувати на блоці управління, підписаний ЦП. Ми затискаємо кнопку та тримаємо 3 секунди. ЦП. Заходимо в меню, і там іде від 5 до 59 секунд. Параметр ЦП. Ця функція ЦП означає, що вентилятор буде включатися на певний час в секундах після досягнення котлом заданої температури. Час надування повітря, значення задається в секундах від 5 до 59 секунд. Це параметр ЦП. Він необхідний для того, щоб коли котел набрав задану температуру теплоносія і вимкнувся вентилятор, то вентилятор включався, навіть якщо температура теплоносія не знизилася, щоб паливо в котлі не згасло і не накопичувалися димові гази. Для дров рекомендую час надування 10-15 секунд. ЦП дрова в параметрах мінус 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Це дрова встановили. Для брикету від 15 до 25. Плюс це межі. Для вугілля не менше 25. Тобто від 25 і більше. Все залежить від потужності котла та якості вугілля. Третій показник, що ми будемо налаштовувати, це перерва продування ПП.
Продування перерва ПП – це час між надувами, значить час між черговими продувками. Встановлюється він в хвилинах від 1 і до 99 хвилин. Зазвичай ми встановлюємо параметр ПП, час між надувами, 5 хвилин. Зафіксували. Але якщо ви помітили, що котел загас у процесі очікування, то цей показник можна зменшити до 3-4 хвилин. Вибрали 4, 3, зафіксували. Якщо ви помітили, що при досягненні бажаної температури котел далі набирає температуру і заходить в режим закипання, тоді час надуву параметр ПП в хвилинах треба зменшити, а час між надувами збільшити, щоб уникнути закипання котла. Через кожні 5 хвилин вентилятор буде вмикатись, а час надуву встановлено в 15 секундах. Цього буде достатньо. Тобто вентилятор кожні 5 хвилин буде включатися на 15 секунд і видувати гази, що скупчилися, коли твердопаливний котел буде в режимі тління. Переходимо до четвертого параметру. Показник ОБ – швидкість обертів вентилятора. Робота вентилятора на максимальній швидкості. Знаходимо параметр ОБ і заходимо в налаштування. 99 – максимальна потужність вентилятора та 30 – мінімально допустима. Що таке продуктивність вентилятора? Це скільки повітря вентилятор подає в камеру згорання котла. Цей показник налаштовується індивідуально, залежно від виду твердого палива і вихідної температури димових газів. Але з практики скажу вам, для твердопаливних котлів побутових даний параметр для дров налаштовується від 30 до 50. 30, 50 – це дрова. А для вугілля від 50 і вище. Все залежить від потужності котла та якості вугілля. Для кожного виду твердого палива продуктивність вентилятора ОБ необхідно змінювати. Вологість, порода деревини напряму впливає на кількість повітря, що подається в камеру згорання. Цей показник важливий для якісного спалювання твердого палива і економної довговічної роботи котла.
А якщо ми використовуємо вугілля, то показник кількості повітря, що подається в камеру згорання, значно збільшується. Показником правильно налаштованої автоматики за кількістю повітря, параметр ОБ, будуть три складові. Перша. Температура димових газів повинна бути при досягненні заданої температури теплоносія не більше паспортної. Наприклад, максимальна 180 градусів Цельсія на котлові в паспорті і не менше паспортної, мінімальної, це 100 градусів Цельсія. Це температура димових газів. Чим це загрожує? Перше. Велика продуктивність вентилятора, параметр ОБ, якщо повітря багато, буде перевитрата палива і мала тривалість горіння на одному завантаженні твердого палива. Тоді ми розуміємо, що температура димових газів більша, ніж 180 градусів Цельсія, і треба параметр ОБ зменшити, щоб температура димових газів була в межах 140 градусів Цельсія. Другий показник – це мала продуктивність вентилятора. Тобто, якщо вентилятор мало подає повітря. Як це ми зрозуміємо? Якщо температура димових газів 100 градусів Цельсія і менше, тоді це може призвести до забруднення димоходу і стінок котла, недогорання твердого палива, що призведе до більш частого обслуговування твердопаливного котла і зменшення його терміну експлуатації. Якщо ми бачимо, що температура на виході димових газів 100 градусів Цельсію, 110 або менше, то показник ОБ треба збільшити. Наступний показник, за яким ми зрозуміємо, що автоматика налаштована правильно, це паспортна тривалість горіння на дровах і вугіллі. Якщо тривалість горіння значно менша за паспортну, значить кількість повітря потрібно зменшити, параметр ОБ. Якщо ж тривалість горіння перевищує паспортні дані, отже кількість повітря, що подається, потрібно збільшити. Ми бачимо, що котел не набирає температуру, тліє багато смоли та конденсату. Нам треба більше повітря, щоб паливо краще згорало. Наступним показником, по якому ми зрозуміємо, що автоматика правильно налаштована, це швидкість досягнення котлом заданої температури теплоносія. Якщо котел не набирає задану температуру, котел працює, працює, а не набирає там 60 градусів Цельсія, це означає, що кількість повітря, що подається, потрібно збільшити. Якщо ж котел дуже швидко набрав задану температуру подаючого теплоносія і відразу ж переходить у режим очікування, тоді кількість повітря треба терміново зменшити. Як бачите, дорогі друзі, налаштування автоматики Не може бути стандартним. Для кожного котла багато параметрів автоматики впливають на правильну роботу твердопаливного котла. Ну і також хочу сказати, що на правильну роботу котла впливає правильний вибір потужності котла для опалення будинку. П'ятим показником, до якого ми зараз прийдемо, це буде параметр ОП. ОП – це обороти вентилятора при час продування, продуктивність вентилятора. Потужність надуву вентилятора під час продування встановлюється від 30 до 99. І зараз я вам поясню, любі друзі, як налаштовувати цей параметр ОП. Якщо під час продування температура теплоносія починає рости вище встановленої, це означає, що повітря багато і продуктивність вентилятора потрібно зменшити. Якщо ж під час продування температура теплоносія падає, то цей параметр потрібно збільшити. Автоматика під час продування повинна тримати задану температуру подаючого теплоносія. З практики для дров параметр ОП показник від 30 до 50. Зараз ми налаштовуємо його. Заходимо. Дрова 30, максимум 50. Для вугілля я рекомендую від 50 і більше. Ви дивитесь, щоб температура в режимі очікування була заданою. Шостий показник, який зараз ми будемо налаштовувати, це ТП. ТП – температура підключення насосу системи опалення. Підключається насос від 25 і до 70 градусів Цельсія. Цей параметр відповідає за температуру увімкнення циркуляційного насоса. Це означає, що при досягненні котлом температури теплоносія 55 градусів Цельсія, ось ми його виставимо 55, зафіксували, увімкнеться циркуляційний насос і теплоносій піде за системою водяного опалення. Встановлювати цей параметр нижче, ніж 55 градусів Цельсія, неефективно, так як насос буде циркулювати холодний теплоносій, що призведе до утворення конденсату в камері згорання під час розпалювання котла. І також параметр увімкнення насосу потрібен для того, щоб насос, коли котел загасне, автоматично вимкнувся, а вимикається він на 5 градусів Цельсія нижче заданої температури включення циркуляційного насосу. Тобто, якщо ви встановили 55 градусів Цельсія включення насоса, параметр ТП, то вимкнеться циркуляційний насос, коли теплоносій в котлі охолоне до 50 градусів Цельсія. Тому рекомендую ставити температуру включення насоса щонайменше 55 градусів Цельсія, але не більше, ніж 60 градусів Цельсія. Щоб насос не циркулював холодний теплоносій, це зменшить споживання електроенергії і збільшить термін експлуатації циркуляційного насосу. Сьомий показник HI – гістерезіс. Заходимо в його налаштування від 0 до 5. Показник HI гістерезіс – це параметр, позначає різницю температур, враховуючи яку контролер буде вимикати і включати насос. Встановлюється від 0 до 5 градусів. Рекомендую ставити її на 5 градусах. Восьмий параметр – це ТО. Зменшення сили продування від 0 до 10. ТО. Заходимо кнопкою «Налаштовувати» від 0 до 10. ТО – зменшення сили продування. Означає параметр зменшення потужності продування вентилятора перед досягненням заданої температури. Це функція ПІД. Правильність цього параметра налаштовується індивідуально, залежно від потужності котла, потужності вентилятора та виду палива. Налаштовується таким чином, щоб задана температура теплоносія не йшла вгору. Цей параметр встановлюється на 5, а там у міру роботи котла ви його коригуєте. Дев'ятий параметр ТУ. Заходимо в налаштування. Це температура відключення контролера. Нижче заданої температури контролер відключиться. Налаштовується показник ТУ від 25 до 50 градусів Цельсія. Рекомендую встановлювати на температурі 25 градусів Цельсія, щоб точно котел погас і все паливо догоріло. Десятий параметр – це параметр БУ – увімкнення та вимкнення звукового сигналу. БУ. Заходимо. 1. Сигналізація включена. 0. Сигналізація вимкнена. Це щоб блок управління працював безшумно. 11-й останній параметр – це УФ. Затримуємо 3 секунди. УФ. 0 це означає ваші налаштування. І якщо ви виберете одиницю, це означає повернення до заводських налаштувань. І тоді контролер буде працювати по заводським налаштуванням.
З вами був Максим Яковець. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Якщо у когось залишилися питання по налаштуванню блоку управління TAL RT-22, пишіть нижче під відео. Наші фахівці з радістю дадуть відповіді на ваші питання. До нових зустрічей, друзі!